Всім привіт, це містер Ставочник, і сьогодні у нас саморобний акваріум. Сам зробив з трьохлітрової банки. Значить, відсипав ось видно пісок, отсів, тут каміння, ось. Мох водяний з ставка свого достав, рогіз, ну і ще водоросль, і равлики, ну і все. Тільки для равликів ось витравка, там на магніті сам зробив. Тільки що побачив. Ну і все. Потім, може, собі куплю побільше акваріум на сорок літрів. Ну і буде у мене ще про акваріуми. Обана. Мотиль. Хм. Жінка мотиля тільки що було видно. Не знаю, на видо. Видно було, ні. Оба. Не видно, до речі. Мені так здається. Ну що ні. Що, спробуємо. Може, ліхтар, а ні. Так. Так зовсім вам темно буде. Так. Ну, що ж. Більш нічого. Личинка мотиля, бачите? Ну, недавно запущений. Завтра буде тільки йому неділя. Буду воду трохи підміняю, ну ось тільки вилью і залью ще свіжою. Оновлю, щоб була чиста водичка. <clears throat> Так, ну і все. Ставте лайки, кому сподобалось, робіть такі акваріуми. Не для рибок, точно кажу. Для рибок купляйте вже там. Можна, звісно, на десять літрів, краще сорок, як для мене, щоб вони росли більше. А особливо для золотих рибок. Я дивився відео, що для золотих рибок на сорок літрів. Я їх, напевно, і буду запускати. А може ще річков... річних. Буду наших. Там червоноперку, окуня, таке. Може, лина, що таке. Для лікування риба. Так, ну добре, на цьому я закінчую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на канал мого друга Мірті. Він там про ігри знімає. Цікавий канал. Рекомендую. Щоб відволіктись. Добре, всім па-па.